Усім привіт, мої хороші! Сьогодні я приготую салат з курячої печінки, який готується неймовірно просто, на смак неперевершений. Цей салат завжди першим розлітається із столу. Сміло можна подавати як на святковий стіл, так і на повсякдень. Для такого рецепту мені потрібно куряча печінка, морква, цибуля, мариновані гриби та огірки, ваша улюблена зелень, олія, майонез та спеції. Курячу печінку промив та зачистив. Тепер додаю спеції. У мене декілька лаврових листочків, духмяний перець, чорний перець та одна гвоздика. Заливаю холодною водою і відправляю на плиту варитися до повного приготування печінки. Тепер нагріваємо сковорідку. Я вливаю соняшникову рафіновану олію, проте використовуйте ту, яка вам смакує. У мене отака от одна велика цибулина, яку я буду нарізати на чверть кільця. Вогонь зменшуємо на мінімальний і відправляємо обсмажуватись цибулю. Тим часом займемося морквою. Одна середня морквина. Я беру тертку для моркви по-корейськи, проте абсолютно не принципово, можна просто натерти на грубій терці, а можна і просто нарізати на дрібні шматочки, як вам подобається. Моркву буду натирати на ось такі от красиві скибочки. Одне рекомендую не натирати моркву дуже-дуже довгими смужечками. Моркву додаю до цибулі, перемішую і овочі буду тушкувати на маленькому вогні приблизно 7-10 хвилин до того моменту, поки морква не буде м'якою. Тим часом займемося усіма іншими інгредієнтами. Я використовую мариновані огірки, не квашені, мариновані, які теж буду нарізати соломкою. Нарізаю не дуже довгими смужечками, щоб приблизно усі компоненти були одної величини. Також я використовую мариновані підпеньки. Якщо гриби більшого розміру, можна їх нарізати. На рахунок грибів опеньки можна замінити будь-якими іншими, які вам смакують. Якщо не полюбляєте грибів, не проблема, готуйте просто з огірком. Підготовлені компоненти можна перекладати в окрему посудину, в якій будемо замішувати салат. Після чого займуся печінкою. Її теж буду нарізати на ось такі шматочки. Проте не робіть дуже дрібними, оскільки печінка – головний компонент даного салату, яку в подальшому відправляю до наших інгредієнтів. Зелень я залишаю виключно для прикраси, проте якщо вам смакує, абсолютно не проблема, можете нарізати і додати відразу у салат. За цей час наші овочі приготувалися, вони стали м'якими, тому Вимикаю сковорідку та залишаю моркву і цибулю до повного охолодження. Тепер овочі в мене повністю холодні, але я їх відкинув ось так на сито, для того, щоб вся олія, лишній жир зійшов, він нам не потрібен. Моркву, цибулю додаю у салат. Залишається приправити спеціями. Я додаю свіжомелений перець та сіль, але зауважте, в даному випадку спеціями потрібно бути дуже обережними, за рахунок того, що ми додаємо маринований огірок та мариновані гриби. Тому обов'язково пробуйте все по своєму смаку. На рахунок заправки я додаю майонез. Салат доволі універсальний, доволі смачно підходить заправка з олії. Тому обирайте по своєму смаку. Залишається змішати усі інгредієнти із майонезом. Звичайно, що можете додати будь-яку зелень. Я добавлю лише трішки зеленої цибулі, щоб додати цьому салату просто барвів, кольору. Ось який у нас получився смачнющий салат. Варто його накрити харчовою плівкою і залишити у холодильнику буквально на півгодини, щоб усі компоненти добре подружилися та щоб салат добре пропитався. Готується просто, неймовірно смачно. Такий салат розлітається столом одним із перших. Можна подавати ось так, як я, в загальному блюді. Звісно, можна подавати порційно. Салат получається дуже смачним, він в міру пікантний, в міру хрусткий, в міру солодкий, в міру солоний, но направду дуже смачно. І найголовніше, що такий салат получається доволі ситним. Просто, смачно і доступно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, тому що на приготування йдуть лічені хвилини. А результат, як завжди, неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!